На території Зимнівської громади діє п'ять церков У П Ц М П і один монастир, розповів голова сільради В'ячеслав Католик. шістнадцятого травня на позачерговій сесії розглядали проєкт рішення про зміцнення нацбезпеки та заборону діяльності У П Ц М П на території громади, розповідає депутатка громади Алла Оніщук. Каже, серед пунктів було звернутися у Волинську військову адміністрацію з рекомендацією розірвати договори оренди користування храмами У П Ц М П на території громади.
Я за голосувала. одинадцять проголосувало за або підтримало, двоє утрималося. Нас залякували юридично, кримінально, що ми не праві.
Це під час сесії було?
Під час сесії було так.
Ви вважаєте, що таким чином, ну, тиснули на депутатів, щоб не голосувати?
Алла Оніщук говорить, у поліцію не зверталася. Зі слів речниці Головного управління Нацполіції Волині Ольги Бузлук, заяв та скарг щодо залякування від жодного депутата Зимнівської громади не надходило. Юристка громади Тетяна Заркевич ситуацію коментує так.
Я давала правову оцінку, тобто, якщо ми будемо підтримувати, ну воно тягне за собою неконституційність даного проекту рішення. Я не могла залякувати, тому що це передбачено законом. Моїй компетенції, ну, переляк, я надаю правову оцінку.
Авторка проєкту рішення про зміцнення нацбезпеки та заборону діяльності У П Ц М П на території Зимнівської громади Лілія Стащук каже, підтримка більшості попередньо була.
Для того, щоб зібрати позачергову сесію Зимнівської сільської ради саме для винесення цього питання, для цього потрібно було зібрати підписи. Із вісімнадцяти, напевно, то присутніх депутатів підписалося шістнадцять, але усі шістнадцять депутатів на велике розчарування на сесію не прибули.
Депутатка, секретарка селищної ради Любов Вишняк, одна з тих, хто утримався під час голосування. Каже, рішення не ухвалили, бракувало одного голосу.
От те одне заборонити, розумієте, ми не маємо права заборонити. Хто так, хто така я, щоб могла заборонити діяльність церкви?
А як ви взагалі ставитеся до діяльності У П Ц М П в Україні?
Це має вирішуватись наверху.
Чому не прийшли на голосування дев'ять депутатів із двадцяти двох, коментує.
В лікарні були, другі операції сину робили, треті буряки кропили. Це не тільки на цій сесії. Ми завжди віддзвонюємо, що був кворум.
Голова громади В'ячеслав Католик не голосував за проєкт рішення, каже, так робить на всіх засіданнях.
На першій сесії сільської ради рішенням сесії при затвердженні регламенту було прийнято рішення, що голова не голосує на пленарному засіданні, голосують тільки депутати. Ну, але зважаючи на останні події, що один-два інколи не вистачає голоса, то, мабуть, ми внесемо зміни до регламенту і дозволимо, ну, таким шляхом дозволять мені голосувати.
Свою позицію щодо пропонованого проєкту рішення коментує так.
Рішення повинно бути прийнято, ну, але в форматі законодавства. Там є певні норми, які не відповідають чинному законодавству і які я, в принципі, не підтримую. Тобто є питання, які повинна вирішувати Верховна Рада або шляхом внесення змін до Конституції. Я думаю, що якщо ми усунемо певні Правові колізії в рішенні. Я думаю, що ми це питання слідуючої чергової сесії обов'язково винесемо. Це все рішення буде проголосовано.
Як взагалі ви ставитеся до діяльності У П Ц М П в Україні? Можливо, є прихожаном цієї громади?
Що стосується діяльності, є, звичайно, ряд питань, особливо до тих осіб, які підтверджені факти колабораціонізму. Я вважаю, треба засуджувати у всій строгості закону. Проте є ряд громад, які працюють, знову ж таки, і в тому числі для України. Я знаю такі випадки, тому не можу стверджувати, що всі поголовно є погані.
Лілія Стащук говорить, наступного сесійного засідання повторно винесуть проєкт рішення, в якому додадуть пункт про розірвання договорів оренди з усіма громадами У П Ц М П на території громади. Місцеві жителі, з якими поспілкувалося Суспільне про ситуацію в громаді, яка склалася з голосуванням депутатів і діяльності У П Ц М П, коментують так.
Я ставлюсь до цього рішення нормально, тому що я вважаю, що в Україні має бути українська церква.
Перестали всі ходити сюди. Навіть на Пасху то всі ходили в Володимир. Більше половини.
Вона рахується агресором нашої країни, то ну, їй тут не місце, на, на мою думку.
На українське перейти. Це зрозуміло всім. Нам Росії не треба.
Це Святогірський Успенський Зимненський Ставропігійний монастир, пам'ятка архітектури національного значення та один із найдавніших релігійних осередків в Україні, розповідає історикиня Світлана Федосєєва. Тривалий час, каже, це був чоловічий монастир, до тисяча вісімсот дев'яносто другого року став занедбаним. У період Першої світової війни росіяни використовували його для військових потреб.
Згадка в літописі, то це тисяча сімдесят третій або в деяких, скажімо, зустрічається тисяча шістдесят другий рік. За переказами, князь Володимир побудував дерев'яні стіни, вежі. Перший будівничий був саме Володимир. Перші кам'яні споруди були побудовані Федором Чарторийським. І це вже друга половина п'ятнадцятого століття.
Нині, каже Світлана Федосєєва, це жіночий монастир У П Ц М П.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році знову прийшло дві монахині, знову з Корецького монастиря, і вони почали якраз відбудову.
двадцять сьомого липня дві тисячі двадцятого року Волинська облдержадміністрація уклала договір про користування комплексом споруд Зимненського монастиря У П Ц М П на сорок дев'ять років, розповів Василь Гайдук.
Період з двадцять четвертого
Каже, релігійний комплекс нині у підпорядкуванні митрополита Онуфрія.
зберегти майно, те, що тим, яким користується монастир, щоб він не руйнувала його релігійна організація, щоб були правові підстави у разі порушення якихось е, ними законодавчих, законодавства про охорону культурної спадщини, був укладений цей договір. Підстав для відмови відповідно до законодавства як таких немає. Комісія з прийому передачі Візуальних, скажімо, таких порушень не було виявлено.
Можливість розірвати договір станом на сьогодні Василь Гайдук коментує так.
Є три чіткі підстави для розірвання договору. Перша підстава – релігійна організація сама відмовляється від користування майном. Друга підстава – в судовому порядку. Третя підстава – коли релігійна організація втрачає статус юридичної особи. Зараз у Верховній Раді внесений закон про унеможливлення діяльності релігійних організацій, центр, керівний центр, який знаходиться в країні агресора. Тому якщо цей закон буде, буде прийнятий і ця організація буде визнана як така, відповідно вона в судовому порядку буде знята з реєстрації і фактично тоді ж перестане діяти цей договір.
Нагадаємо, Ес Бе У торік у грудні проводила обшуки, їх результати не коментують, сказала речниця Івана Поліщук. У Волинській прокуратурі станом на зараз немає справ щодо представників У Пе Це Ем Пе на Волині, розповіла речниця Наталія Мурахевич. Чергове сесійне засідання Зимнівської громади заплановане в середині червня, розповів голова селищної ради В'ячеслав Католик. Настоятелька монастиря Стефана спілкуватися з журналістами відмовилася. Із початку повномасштабної війни на Волині п'ятдесят громад У Пе Це Ем Пе перейшли до Православної церкви України. Ще орієнтовно двадцять завершують юридичне оформлення документів. Зараз в області діє орієнтовно триста сорок громад У Пе Це Ем Пе, розповів Суспільному фахівець відділу охорони культурної спадщини та з питань релігій і національностей обласної військової адміністрації Василь Гайдук. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.